Де?
Ну, стоїть, пішли, пішли.
Як вони сортирували
Добрий день. Розкажіть нам, будь ласка, що вчора
Вчорашні.
Вчорашні
Ваші
Я приїхав в магазин.
Ми ж всі добре, прекрасно бачили, що ви там робили і що ви стояли.
а, а чого ви від нас втекли?
Куди втік? Я поїхав додому.
А чого ви не приїхали, ваші працівники не приїхали, не гаїшники,
А чого
Як, наряд, наряд визвали.
ніхто? Ніхто не приїхав.
Ніхто не приїхав.
Півтора часа ждали, ніхто не приїхав.
Я не знаю, наряд визивали.
Ну а чого ви відпустили п'яну людину?
Ва- е, Ваш той, той товариш, з яким ви розмовляли.
Ви бачили, ви, яка різниця, чи ви на роботі, чи не на роботі?
Ваш товариш, з яким ви розмовляли, він чуть
Скажіть, що трапилось, будь ласка.
Вчора начальник ГАІ відпустив п'яну людину на автомобілі і взяв коробку з Мартіні до своєї машини.
Так це було?
Все всі бачили. Дружинники, є представителі міліції був, мер- працівник міліції був.
Це було так, і ви не отрицайте.
Народна дружина була.
І чуть хлопців не позбивали, той мужик.
Ви працівник ГАІ, начальник ГАІ.
Ви відпустили, ви відпустили п'яну людину.
Вам ганьба за, за це, ганьба вам.
Він вчора чуть не збив хлопцям.
Я поїхав, я нічого не бачив.
Ну, нічого не бачили.
Ви, звісно, ви нічого не бачили.
Ну, звісно, нічого не бачили.
Ми, ми до вас е, задали питання, чого п'яна людина сідає за кермо.
Я не чув від нього запаху алкоголю.
Ви не чули, бо, бо від вас теж йшов запах.
Ну, то, то ми бачили, як він стоїть, шатається.
Від мене?
Да, да.
Так, від вас також йшов запах.
Хлопці, від мене ніякого запаху не було.
Що, хлопці? Це відео буде в інтернеті.
А чого ви не, не, не чого ви відпустили його?
І це буде, буде все переглядувати. Це вам так просто не зійде. Хватить вже цього.
Це що таке? Безпреділ чи що?
Бо як так простого смертного, то ви сразу його щимете.
Нічого ніхто не
А як самі то їздите п'яні? Чого вчора ваші працівники не приїхали, як їх визивали?
Наряд визвав.
Визваний.
А чого вони не приїхали?
Чого, чого він не приїхав?
Я ж не знаю.
Ми сьогодні до них підходимо, вони кажуть, ми тільки вранці це почули. Сьогодні.
Наряд визивали, тому що ви з ним телефонували.
Ми телефонували, а чого вони кажуть, що ми тільки вранці почули.
Є заява, є колективна заява, тепер будемо розбиратися, що це таке.
Ну, ну ви не втікайте, ви...
Чого ви ніяких мір не приймаєте?
Які міри?
По поводу, чого гаїшники не приїхали на визов, як ми їх визвали? Чотири рази дзвонили.
Ні, ви облизуйте, що стоїть. Є заява зареєстрована. Зараз пішли хто? Зараз ще прямо що буде.
Йдемо.
Пішли зараз. двадцять другого числа в місті Барановка ми патрулювали вулицю Дзержинську. Нами було виявлено начальника ГАІ, який садовив п'яну особу в автівку, і щоб те їхав. Ми до нього підійшли, задали запитання, чому п'яний чоловік сідає в автівку. Він нам відповів, хто п'яний. Він вийшов до того е, е, до тої лю- людини. От. Посадив його в машину, е, сказав чекати. Після того сам е, начальник міліції сів в машину і поїхав в сторону центру. От е, я сьогодні прийшов е, в наше Баранівське районне відділення, написав заяву, заяву і отримав корішок.